Всім привіт, друзі! Сьогодні обговоримо один з найцікавіших смартфонів середнього класу H M D Skyline. А якщо ви власник або власниця такого, залишайте відгуки. Ну і звичайно, підтримуйте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Почнемо з дизайну та зручності користування. Спереду гаджет захищає Gorilla Glass три, рамка виконана з алюмінію, а задня панель з матового скла невідомого походження. Думаю, у багатьох дизайн смартфона викличе ностальгічні спогади, оскільки він дуже схожий на класичні Nokia N вісім або N дев'ять. Гострі кути, плоскі нижня і верхня грані, заокруглені бічні, а захисне скло дисплея не повторює форму корпусу. Skyline впевнено лежить в руці, хоча компактним його звичайно не назвеш. Сканер відбитка пальців знаходиться в кнопці блокування, працює швидко і без помилок. Крім цього, на лівій грані є ще одна кнопка, призначення якої можна змінювати, але про неї трохи пізніше. Гаджет пропонує гучний та збалансований стереозвук з додатковими налаштуваннями O Z O Playback, є підтримка Bluetooth кодеків для Hi-Res Audio, а порту три з половиною міліметри, на жаль, немає. До недоліків також можна віднести резонування спинки на високій гучності та простенький вібромоторчик. Головною ж фішкою Skyline є топова ремонтопридатність. В домашніх умовах можна без проблем замінити акумулятор, дисплей, зарядний порт чи задню кришку, яка фіксується всього одним гвинтом Torx. Деталі та розгорнуті інструкції ви знайдете на сайті iFixit, а якщо захочете переглянути процес розбирання-збирання, залишу посилання на відео в описі. Дисплей шість п'ятдесят п'ять дюйма Full H D P O L E D матриця з чудовими кольорами, максимальними кутами огляду та непоганою піковою яскравістю. В автоматичному режимі вона перевищує тисячу ніт, тож навіть сонячний день не стане перешкодою для комфортного користування. В налаштуваннях можна скоригувати баланс білого, активувати темну тему, нічний режим та обрати частоту оновлення. Доступні чотири варіанти: фіксовані шістдесят, сто двадцять та сто сорок чотири герци або адаптивний режим для економії енергії. Загалом матриця дуже приємна, навіть якщо говорити про мерехтіння. У мене, на жаль, немає точних показників ШІМ, але за час користування практично не було зайвої втоми чи інших проблем. Також однією з переваг OLED є повноцінний Always On Display. Він може показувати час, погоду та сповіщення.
За продуктивність смартфоні відповідають чотирьохнанометровий Snapdragon сім S Gen два, дванадцять гігабайт оперативки L P D D R чотири X з можливістю віртуального розширення та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійного сховища U F S два і два з підтримкою карт microSD. Під навантаженням Snap майже одразу скидує частоти, тому гаджет не перегрівається. Загалом ж такого набору без проблем вистачає для плавної роботи системи, ніяких мікрофрізів чи довгих переходів. Хоча це заслуга не тільки великої кількості оперативки чи процесора, а й чистого андроїда. З коробки був чотирнадцятий, який одразу оновився до п'ятнадцятого. Виробник обіцяє ще як мінімум одне велике оновлення системи та три роки безпеки. По суті, ви отримуєте всі стандартні функції плюс декілька фірмових фішок. Першою є спеціальна кнопка, призначення якої можна змінювати залежно від потреб. Причому варіантів надзвичайно багато. Пропонують не тільки звичне увімкнення ліхтарика чи зміну профілю звуку, а й запуск будь-якого застосунку чи навіть окремого сценарію. До речі, подвійне натискання клавіші живлення також можна перепризначати, що мені дуже сподобалося. Наступною фішкою є режим цифровий детокс. Він дозволяє на деякий час вимкнути окремі застосунки та сповіщення, щоб вони не заважали відпочивати чи навпаки працювати. Ну і застосунок My Device, в якому можна дізнатися стан пристрою, провести тести або написати в підтримку. Кастомізація системи мінімальна, окрім базових віджитів є декілька фірмових, до яких в пару пропонують тему з монохромними піктограмами від H M D, або ж вони можуть бути стандартними чи автоматично підбиратися до кольору шпалер. Якщо ж вам набридне мінімалізм, завжди можна встановити кастомний лаунчер і отримати значно більше фішок та налаштувань. Камери. Чудовий набір модулів, основний на сто вісім мегапікселів з оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом, п'ятдесятимегапіксельний телефото з двократним оптичним зумом, на чирік на тринадцять мегапікселів та п'ятдесятимегапіксельна фронталка з автофокусом. Вдень всі камери показують непогані результати, чого більш ніж вистачить для повсякденного користування. Телефото дозволяє робити якісні портрети, в основного модулі є режим на всі сто вісім мегапікселів, а фронталка ідеально підійде для селфі чи відеозв'язку. З недоліків час від часу неправильна робота з кольорами і агресивна програмна обробка. Найкраще це помітно в умовах поганого освітлення, тому якщо для вас пріоритетні нічні кадри, краще встановити Gcam. Мені поки що не вдалося підібрати ідеальну збірку та налаштування, які можна рекомендувати, а якщо ви знаєте таку, поділіться, будь ласка, в коментарях. Відео всі камери знімають чотири ка тридцять кадрів в секунду, переключатися між модулями під час зйомки, на жаль, не можна. Непогана стабілізація та швидкий автофокус. На старті продажів була проблема з пропуском кадрів, але її виправили з оновленнями, тому зараз ніяких мікрофрізів чи інших проблем.
Акумулятора чотири тисячі шістсот міліампер без проблем вистачає на день помірного користування. Година перегляду YouTube на середній яскравості витрачає приблизно шість-сім відсотків заряду, а стрес-тесту двадцять двадцять два. Гаджет підтримує швидку дротову зарядку тридцять три вати. Блочка в комплекті, на жаль, немає, там тільки кабель ю ес бі Type-C з двох сторін. Проте це ще далеко не все. Skyline – перший Android смартфон на ринку з підтримкою магнітної бездротової зарядки стандарту Qi два. Це означає, що його можна заряджати, наприклад, від станції MagSafe, або ж використовувати різноманітні додаткові аксесуари. Також передбачена п'ятиватна реверсивна зарядка. Моїм двадцятип'ятиватним блочком відновити заряд з двох до ста відсотків вдалося за одну годину тридцять вісім хвилин, а якщо маєте трохи потужніший, вийде приблизно за годину п'ятнадцять. Зі зв'язком та навігацією проблем не було, мікрофони відпрацьовують чітко навіть в досить шумному середовищі. Сім-лоток комбінований, дві наносімки або одна плюс карта microSD. Крім цього, додали підтримку eSIM, тому ви зможете використовувати декілька номерів навіть з картою пам'яті. Запис дзвінків є, але перед початком буде сповіщення. Після двох тижнів активного використання H M D Skyline у мене залишилися позитивні враження. Нестандартний дизайн, стабільна робота, приємні матеріали. Звичайно, є і деякі компроміси чи недоліки, наприклад, відсутність повного вологозахисту та простенький вібромоторчик. Але натомість ви отримуєте топову ремонтопридатність, а магнітної бездротової зарядки зараз немає навіть у флагманах. Тому якщо ваш бюджет п'ятнадцять тисяч гривень, цей смартфон однозначно вартий уваги. Залишайте думки та відгуки в коментах. Дякую за увагу, слава Україні, слава зе ес у, почуємось!